У Кемеровській області Р Ф вночі горіла тягова підстанція Красноярської залізниці. Через пожежу місто Маріїнськ залишився без світла. Вночі займання гасили силами пожежного поїзда, але інцидент зміг на дві години зупинити рух поїздів. У транспортній прокуратурі заявили, що попередня причина займання – це просто технічна несправність. Нагадаю, напередодні у Ростовській області була атакована нафтобаза. Як повідомив губернатор Василь Голубєв, силами П П О було відбито атаку Б П Л А, але внаслідок падіння уламків на території промислових складів у Пролетарську сталося займання дизпалива. Пізніше нафтобазу атакували Б П Л А повторно. Постраждалих нібито немає. Нафтобазу вже атакували у травні цього року. Сили П П О за ніч знищили п'ять безпілотників над Білгородською, Курською та Ростовською областями, повідомив у Міноборони Р Ф. Після ранкової атаки безпілотників нафтобазою в Пролетарську Ростовської області все ще не можуть загасити пожежу. Про це повідомляє губернатор області. І аби російські Н П З палали і далі, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.